У нас починається останній етап наших тренувальних зборів, і він вже, можна сказати, наближений до рівню чемпіонату. Тобто і навантаження будуть відповідні, комусь буде тяжко, ми все це прекрасно розуміємо, але тут вже починається і конкуренція серед вас. Заплановано тестування, щоб ми більш коректно працювали з поларами. У нас заплановано 3 товариських гри на цей період. Ми з кожним днем робимо щось для того, щоб і ви ставали краще, і тренувальний процес ставав краще. Тому керівництвом клубу прийняли рішення. Володимир Єфімако – головний тренер команди. Керівництво висловлює йому довіру, підтримку. Сподіваюсь, що у вас також немає ніяких нарікань і будуть тільки нарікання, що щось ми багато тренуємось. А також хочу вас познайомити. Нова людина в формі Кривбасу. Досвідчений фахівець, він і працював в структурі клубу «Кривбас», академії і команди основної, працював із командами Чорноморцю. Ну, це для вас більш, щоб я там відомі команди, і іноземні команди, і в структурі, і очолював головну команду Чорноморця. Костянтин Фролов, давайте... Помічник головного тренера, людина, яка буде з нами працювати. Ну і Серега Смородін залишається тренером голкіперів, воротарів, тому теж оплески давайте, не тільки дівчата. Да. Приступаємо. Останній збір перед чемпіонатом. Всім нам удачі! Кривбас! О, і поїхали на тренування.
Хочеться подякувати керівництву та дівчатам за те, що довірили мені цю посаду. Ми будемо намагатися грати в атакуючий футбол, але не забуваючи про захист та використовуючи найкращі якості гравців. Команда непогано укомплектована, але ми ще чекаємо на підсилення деяких позицій.
Чуть резче перемещайся, чуть резче.
Ми підсумували перший етап зборів контрольним поєдинком, показали гарну гру та результат. Думаю, це не в останню чергу зіграло роль у призначенні Володимира Олександровича головним тренером. Він побудував дуже продуктивний тренувальний процес, налагодив добрий мікроклімат у колективі. Хочемо його привітати, адже він на це заслуговує.
Да, вы быстренько на одну позицию выше поднялись. Не дожидайте, пока она привела.
Серединку, серединку закрываем. Здорово, Виолет, хорош.
Цей тиждень, можна сказати, був більш відновлюючим. Ми гарно попрацювали і після контрольного поєдинку отримали 3 вихідних, ну, щоб відпочити та провести час з рідними. Призначення Єфімако головним тренером – це дуже гарна новина. Володимир Олександрович – досвідчений тренер, який добре знає команду і можливості гравців. Я впевнена, що з ним Кривбас лише додаватиме, тому бажаю йому терпіння і футбольної удачі.
Далее не бросаться, не бросаться, не бросаться. Вы вместе действуете в одной связке, двойки. Будете по одному набрасываться, вы уязвимы легко. Kryvbas!